дев'яносто чотири жовто-блакитних прапори з ініціалами загиблих воїнів майорять у самому серці міста. Це імена, за якими стоять життя, історії, мрії, а стяги – символ душі кожного полеглого прилучанина. Того, хто віддав життя в бою за нашу неньку. У переддень тисячного дня повномасштабного вторгнення загарбників на територію України представники громадської організації «Єдина родина Чернігівщини» разом із посадовцями Прилуцької міської ради облагороджували територію поблизу обеліску пам`яті загиблих воїнів у зоні АТО. На землі, яка прийняла біль і втрати та водночас стала символом незламності, висаджували квіти, а поруч – прапорці. Серед тих, хто дбає про благоустрій меморіальної пам'ятки, і вдови, які через війну втратили коханого чоловіка.
Ми хотіли, щоб діти пам'ятали, всі, хто проходив, пам'ятали, хто віддав за них життя, щоб зараз ми жили мирно на цій землі. І не тільки. Це патріотичне виховання дітей, і як совість громадян. У нас бувають хвилина мовчання кожен день, дев'ять годин. Ми хотіли, щоб усі зупинилися, зас-, ну, застили на цю минутку. Адже ми, вони не просто так положили життя за нас і за всіх, за всю нашу Україну.
Це Людмила Джевага, жінка овдовіла більше десяти років тому. Її чоловік Сергій Джевага – один з перших на Прилуччині, хто загинув у боротьбі з ворогом. Сьогодні дружина полеглого воїна з гордістю і честю в душі висаджує хризантеми поблизу обеліска. Це квіти не лише для загиблих, це квіти надії для тих, хто живе, хто продовжує йти вперед у цьому важкому шляху до перемоги. Голова громадської організації «Єдина родина Чернігівщини» Людмила Бойко також втратила чоловіка ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Облаштувати клумби поблизу обеліска і її ініціатива. Жінка розповідає, сиділа за однією партою разом зі своїм майбутнім чоловіком. Прожила з ним чудове життя, має двоє діток, котрі вже десять років є сиротами. Адже їх батько втратив життя, коли виборював мир в Україні.
Це було перше таке дуже трагічне масштабне поховання в чотирнадцятому році. Це було напередодні. Тобто, виходить, батька моїх дітей, да, привезли на день народження сину. Сину тоді було десять років, тобто день народження привезли батька.
Тисячний день повномасштабної війни – це не просто дата, це межа, за якою стоять незліченні втрати і нескореність. Саме тому важливо дбати і пам'ятати про тих, хто поліг за свободу та незалежність України.